Старий рік зібравсь в дорогу, Пакувати став потроху Свої речі і майно, Із собою взяв вино, Ще поклав лляну торбину Свіжоспечену хлібину, Ковбасу домашню й сало, Сунув кремній і кресало, Сьорбнув квасу на дорогу, Зодягнув сорочку вбогу, Як годиться козаку, Мовив річ свою таку. Особливим був цей рік, У пам'ять вріжеться навік, Чорно-білим і складним, Але зовсім не нудним. Що не так, то пробачайте, Лихим словом не згадайте. Вам терпіння над усе, Доброта людей спасе. Підійшов він до порогу, помолився тихо Богу і покинув нас старий. В двері стукає новий.